Чи шкодує про розрив? Співчуваю, у кого зараз припинилися відносини, хто розстався зі своїм коханим чоловіком. Давайте подивимося, чи взагалі він про це шкодує, що він там думає собі. Оберіть одну з трьох карт. Поїхали. Ну, така дивна ситуація. З одного боку, він ніби і виходить уже з ваших відносин і йде в щось нове. В нього, якщо це цей варіант, то в нього не, не досить там все виходить, як би йому те хотілося. З іншого боку, е, може бути варіант, що він націлений на примирення, але він не знає, як то зробити. Ну, по останнім трьом картам я можу сказати, що в нього залишилося до вас почуття, він би хотів би якось примиритися і повернути цей зв'язок, тому що шістка кубків, вона все ж таки вказує на повернення до чогось старого, до того, до чого звик, до з ким провів багато часу, або навіть не багато часу, але це минуле. Тому тут є націленість на, наприклад, примирення, але я не бачу якихось таких дуже негативних емоцій по типу шкодування, там, коли він дуже переживає про це. Такого я не бачу. Скоріш за все, він помірковано відноситься взагалі до цієї ситуації. Позиція номер два. А, дивіться, ну тут, звісно, він буде такий чинити спротив вам, взагалі спілкуванню з вами, він навіть може вас заблокувати. Він може, знаєте, в такий, в якусь захисну позу о, дійсно встати, що він якби, ну, навіть на контакт може і не йти. І якось він проти повернення до минулого, це про те, що він не хоче, знаєте, як входити двічі в одну воду. І е, я не думаю, що тут є якесь шкодування, тут, скоріш за все, по типу я буду стояти все одно на своїй позиції і не погоджусь на інші варіанти, і через це він просто, ну, не буде, не буде повертатися до цих відносин, старається відпустити, відпустити минуле. І позиція номер три. А ось по позиції номер три я можу сказати, що, знаєте, вам якось було ніби і не солодко, були моменти, були кризи, які ви, на жаль, не пройшли, хоча могли пройти. І він може думати, а можливо, це все було не так і погано, можливо, ну, по типу, було ж щось приємне, да? Може пригадувати, може завісати в, в спогадах своїх, може скучати за вами, сумувати, може думати, ну, так, А чи варто то повернути, може спробувати заново. Тому тут, тут такі думки. Я не можу сказати, що це дійсно якісь великі емоції, але це знову ж таки такий поміркований погляд на те, що а, а чи не поспішили ми, може варто повернути, так, може варто ще раз спробувати. Може приїхати і проявитися навіть до вас, тому чекайте, можливість така є.